Реплантація – забутий метод лікування. Що ми робимо, коли варіант повторного ендодонтичного лікування більше не є варіантом? Видалення з наступним заміщенням дефекту протезами або імплантами? Як щодо реплантації? сорокарічна пацієнтка була направлена до нас стоматологом на переліковування. Два місяці тому проводилось лікування, і пацієнтка відчувала постійний біль з того часу. На радіограмі було виявлено виведення гутаперчевих штифтів за верхівки в усіх каналах. Ортоградне переліковування може бути неможливим через те, що гутаперчеві штифти можуть зігнутися і не вийти з кореневого каналу назовні. Була запланована реплантація як найбільш обґрунтований метод лікування. План лікування: атравматичне видалення, консервування зуба, резекція верхівки, ретроградне препарування, ретроградне пломбування, повернення зуба в лунку, рекомендації пацієнту. Все готово для видалення. Проводиться атравматичне видалення. Мінімізуємо пошкодження періодонтальної зв'язки. Подивіться на ці виведені гутаперчеві штифти. Неймовірно. Важливо тримати щічки щипців лише на коронці. Або прив'яжіть ручки щипців, щоб уникнути випадкового випадіння зуба. Резекція кореня. Резекція кореня приблизно на два-три міліметри, щоб позбутися апікальної дельти та серйозних вигинів, які можуть заважати повторній установці зуба. Резекція проводиться високошвидкісним алмазним або карбідним фісурним бором. Кюретаж лунки. Моя думка – це важливий фактор успіху. Велике ні кюретажу не робити. Повернення зуба в лунку. Два методи – пальцеве притиснення і компресія лунки. Та попросити пацієнта прикусити на кутні зуби. Шинування. Велике ні в більшості випадків. Лише коли очевидна нестабільність, тільки тоді на чотири дні м'яка шина і жодних швів.
Позаротовий час. Можливо, найбільш руйнівний фактор. Якщо менше, ніж дванадцять хвилин, можна уникнути шансів анкілозу, кореневої резорбції. Якщо більше, ніж п'ятнадцять хвилин, зменшується шанс на успіх. Проводиться апікальна резекція. Ретроградне препарування порожнини. І ретроградне пломбування за допомогою ем ті ей. Зуб реплантовано. Без кюретажу, без швів, без лігатур. Негайна післяопераційна рентгенограма. І рентгенограма через один місяць. Постопераційний догляд. Два дні рідкої дієти, а потім два дні напівтвердої дієти. Не натискати при чищенні впродовж перших трьох-чотирьох днів. Не жувати на цей бік впродовж чотирьох тижнів. Антибіотики, нестероїдні протизапальні засоби і протимікробне промивання рота впродовж п'яти днів. Не перевіряти рухливість мінімум два тижні. Хоч ця опція є крайнім методом, вона безумовно є варіантом лікування серед видалення, заміщення протезами і імплантами. Через один місяць після реплантації проводиться звичайне ендодонтичне переліковування.
Друзі, якщо вам сподобався цей контент, підписуйтесь на нас, а також переходьте за посиланнями в описі на наші телеграм-канали «Дантист» і «Стомат Подкаст». Ставте вподобайки і до нових зустрічей!